Правління династії Цін китайське мистецтво зазнавало значних змін та розвитку. Маньчжурські правителі, прагнучи легітимізувати своє правління, активно підтримували мистецтво, що призвело до формування трьох основних груп художників. Першою групою стали традиціоналісти, які намагалися відродити класичні техніки, переосмислюючи давні традиції. Друга група – індивідуалісти, створювали глибоко особисте мистецтво, часто використовуючи його як форму політичного протесту. І третя група – придворні художники, працювали безпосередньо при дворі, де в роботах цінувалася як пишна декоративність, так і академічний стиль. Особливо важливим явищем стало проникнення західних художніх традицій у китайський живопис. Італійський місіонер Джузеппе Кастільйоне створив унікальний китайський європейський стиль, який значно вплинув на придворних художників, зокрема на Цзо Ігуя. Цей синтез проявився у використанні західної перспективи, світлотіні та більш реалістичному зображенні об'єктів. Придворний художник Цяо Бінчжень застосував ці нові техніки у своїх знаменитих ілюстраціях до книги про рис і шовк. Серед художників-протестувальників особливо виділявся Бада Шенрен, колишній принц династії Мін, який через свої роботи із зображенням птахів та риб передавав приховані політичні послання. Подібно до нього художники Шитао та Гунцянь створювали пейзажі алегорії, де самотні фігури та пустельні краєвиди символізували протест проти маньчжурського правління. Водночас при дворі процвітали такі майстри, як Ван Хуей та Ван Юаньці, які працювали в традиційному науково-аматорському стилі. Це свідчить про мудру політику маньчжурських правителів у підтримці різних художніх напрямків. Друга половина династії Цін ознаменувалася значними змінами в культурному житті Китаю, коли торгівельні шляхи почали зміщуватись з Великого каналу до Східно-Китайського моря. Це зміщення призвело до стрімкого розвитку Шанхаю, який поступово перетворився на новий потужний центр мистецького життя. Іншою причиною називають повстання тисяча вісімсот сорокового року в Тайпіні, яке викликало конфлікти та розоряло міста, розігнавши художників. Шанхай став магнітом для художників різного походження та стилів. Представники шанхайської школи активно експериментували з різними напрямками мистецтва. Говорячи про шанхайську школу, не можна не згадати декілька представників. Чжао Чжицянь став одним з лідерів групи. Він створив альбом з різних рослин під назвою «Квіти», що зображує яскравий і барвистий показ червоних квітів і зеленого листя в нетрадиційній формі. Яскраві негабаритні квіти і листя заповнили сторінку, не маючи звичної стандартної техніки. Також каліграф включив текст на свої картинки на білому тлі. Відсутність деталей або глибини дала художнику свободу досліджувати і малювати побачене. Рен Бонян об'єднав традиційний стиль з новим, більш сучасним західним впливом, створюючи різноманітні сцени людей та дикої природи. Династія Сун вплинула на його роботу, коли він вперше почав малювати. Однак, коли він дорослішав, він віддавав перевагу вільному стилю.
Гра на флейті відображає фігуру в природній зовнішній обстановці, сидячи біля води зі своєю флейтою. Традиційно люди були незначними порівняно з природніми пейзажами, однак фігура пропорційна ландшафту. За династії Цін китайська архітектура зазнала значних змін завдяки активній співпраці з європейськими місіонерами-єзуїтами. Найяскравішим прикладом цього культурного обміну став імператорський сад Юаньмінюань, реконструкцію якого ініціював імператор Цяньлун у вісімнадцятому столітті. Юаньмінюань став унікальним архітектурним експериментом, де вперше поєдналися китайські та європейські традиції будівництва. На території саду площею триста п'ятдесят гектарів розташовувалися як традиційні китайські павільйони, так і будівлі в стилі рококо. Європейські архітектори, серед яких були Джузеппе Кастільйоне та Мішель Бенуа, привнесли в китайську архітектуру нові елементи – лінійну перспективу та західні декоративні мотиви. На жаль, під час Другої опіумної війни у тисяча вісімсот шістдесятому році британські та французькі війська повністю зруйнували Юаньмінюань. Руїни цього величного комплексу стали символом національної трагедії та нагадуванням про необхідність збереження культурної спадщини. Якщо говорити за моду, то перш за все відбулися зміни в крої офіційних і напівофіційних халатів, які носили як маньчжурські, так і корінні китайці – хань. Був представлений новий тип одягу, елементи якого посилалися на маньчжурську традицію. Халати були застібані вздовж правого боку тіла. Форма рукавів зазнавала суттєвих змін. Довгі та широкі рукави були замінені вузькими. Вони також отримали дуже характерний поділ на три частини. Верхня частина рукава була інтегрована в корпус одягу. Маньчжури, як мандрівний кочовий народ, носили халати крою, придатні для верхової їзди. Розрізи в нижній частині халата, розташовані спереду, ззаду і з боків, полегшували кріплення коня. Халати жінок маньчжурів відрізнялися від одягу жінок хань. Варто підкреслити той факт, що жіночі гардероби двох народів запозичили певні елементи один у одного. Хорошим прикладом є широкі рукави халата, типові для жіночого одягу хань, прийняті маньчжурськими дамами для їх неформального повсякденного вбрання. Однак основна відмінність полягала в довжині сукні та ширині рукава. Маньчжурці носили довгі халати з вузькими рукавами, тоді як жінки хань носили короткі кафтани з широкими рукавами та спідницями.